Вітаю всіх! Хочу трішки відійти від Курської області. Поки що досить. Я і пости зробила, що це? Цього досить. Дивіться, є закон, по якому всі переселенці діти повинні навчати в школах, де вони живуть, без онлайн навчання в своїх школах, звідки вони. Цей закон робить так, що школи будуть закриватись. Бабло нема на їх фінансування, розумієте ж? Давайте так. Наша влада прийме закон про школи, щоб діти-переселенці навчались в тих школах, де вони переселенці, а не онлайн в своїх рідних. Цей закон буде прийнято в кінцевому результаті. Давайте швидко гляну. Прийму цей закон. Ні. Дивіться. Те, що мені видає смерть, це відповідь ні, і вони змінять своє відношення до нього, бо втрати, ось реально втрати, це дає втрати ресурсу, втрати школ, закриття шкіл, це несе за собою серйозні моменти. Тому ні. Дивіться, тут двойственна ситуація і сильно. Є пропозиції для вирішення цього питання і пропозиції затормозити його. Далі, вісімка пентаклів. Знаєте, що це довга праця, щоб йти до цього. Ну, ось, і двійка пентаклів. Тут двійка, тут двійка. Ситуація двойственна, як кажуть. Не можна відразу зробити ось так, як хочеться. Тому буде зміни. Сонце, це дуже добре. Ну, ви знаєте, почують. Почують і зроблять щось інше. Почують. Не буде його прийнято, не буде до кінця цього прийнято. Це дуже добре.